Так ось, вас вітає glitchEnder. І скажу так. Ну, BTD6 дуже подобається, судячи з усього вам. І Geometry Dash, до речі, також. Тож сьогодні знову у нас відео по BTD6. Ми вже зараз копимо на Apex Plasma Master. Я зрозумів, що оця штука дуже хороша. Гармата дуже хороша, ми будемо її використовувати тепер. Копимо також на Tack Shooter Paragon. Ну, або ж Бля, Steel and Flame. Я не знаю, як ця штука перекладається точно. Я не настільки добре знаю англійську мову. На жаль. Літак. Качаємо. Так, ми копимо на The Biggest One. І ось ще вже прокачав, як ви бачите. Зараз я коплю на Sun Temple, можливо. Хоча насправді Робоманки теж буде непоганим. Ось теж Terror і Sun Temple — це зараз основні наші ці. Зараз основні, ну, те, що нам треба. Dark Knight взагалі забийте на нього, він. Не вважаю, що він дуже хороший. Так, зараз нам треба прокачувати, напевно, цю сторону. Алхімік. Я взагалі не розумію, я не пам'ятаю, я чесно його використовував чи ні. Точно що скажу, друїда і цього, і. А, мага я також використовував, ого. Друїда я не використовував взагалі ні разу. От він нас сьогодні знадобиться насправді. Що у нас ще такого тут є? Ось інженер. Я вирішив, що треба було теж було непогано Sentry експерта і Sentry чемпіона апнути, тому що це добре буде. У нас вже є банана, Central. Central Market. О, ці штуки, до речі, є в цьому, в Monkey Knowledge. Ого, у нас всі банани ферми є. <laughs> Прикол. Так. От Monkey City, до речі, нам дуже потрібен. Тому Monkey City теж ферма, по суті, в майбутньому. Так, Knowledge у мене немає. Я вже почав прокачувати Support Knowledge. Тому що Primary, ну, начебто вкачав все, що мені треба було. One free Dart Monkey, only one free Dart Monkey per game.
More cash. Ну, коротше, ви розумієте, так? Primary я не вважаю, що дуже корисно щось буде. Тож давайте сьогодні підемо в Endless. Я от хочу це саме Endless, тому що Endless це Endless. Я ж якщо я вже спробував тут проходити. Я ж спробував тут проходити на Hard Endless, в мене не вийшло. Мені дуже цікаво, що таке Apocalypse. Even increase balloon waves, no breaks at the end of each round. How can you get no save games will restart as soon as you play. А, мене нема часу на підготовку, типу? А, я погано почав. Ні-ні-ні, ви мене так не налякайте. Такими дешевими трюками ви мене не налякаєте, не бійтесь. А що таке апокаліпс? Типу, автостарт весь час буде чи як? Якщо автостарт, це буде, ну, трошечки сумно, але не так, не критично. Я просто не пам'ятаю, що таке апокаліпс. Апокаліпс. Тут, напевно, таке автостарт, знаєте, тому що я щось не бачу, щоб вони зупинялись. Мені таке здається, що воно мало закінчитись вже. Хвилі. А, ось раунди накаплюються, так. Ну, не зупиниться, коротше. Не надійтесь на це. Добре, давайте це ціль для іншого відео. Зараз наша ціль це стандарт. Так. Сьогодні у нас наша ціль пройти, спробувати проходити Endless. Оп. Оп. Для цього треба пройти спочатку звичайну гру, а потім буде freeplay, тобто Endless. На жаль, це не як Tower Defense, що можна просто взяти так от, піти окремо в Endless. Треба пройти якусь конкретну локацію, а потім вже можна йти в Endless. Тож, думаю, що, ну, вам це буде, мені впевнений, не дуже цікаво. Якщо я отак от буду. Як і називається? Якщо я отак от буду проходити, це затягнеться час. Тому просто скіпнемо до цього, до Endless. Так, як ви бачите, я ось. Фріплей ми підемо. Ось, що у нас відбувається тут. Оп. Різні види ферм стоять тут у нас і Так, що ще? Хтось прокачався, можливо? Ні. Monkey Village може наносити шкоду, тримаю вас в курсі. А ну. 7 тисяч, скільки мені так 15 тисяч, так. Одну хвилю так от постоїмо. Ага, цифра міняється, тобто все-таки за бусти також дається цей. Апгрейди, так. І так. Blade Mail Storm? Це поки що на що мені вистачає, клас. Окей. Так, це було страшно, але Суперманк, як ви бачите, затащив все. Знову було дуже страшно. Тик. Тик. Це дуже кріпово, серйозно. Коли таке відбувається, це дуже страшно. Так. Ось тисяч копимо поки що тут. Crossbow Master трошки залишилось. Так. Оп. Так. Чорт, ага. Пощастило, мені здається, просто те, що воно так зупинилось. Так, поки що ніхто не може вийти з цієї пекельної зони. А ось і BFB. Навіть BFB. Цікаво. Bouncing Bullets. Semi-automatic. Бам-бам-бам-бам-бам. І гроші капають, і все на світі. А, до речі, мені ще цікаво, вам от як подобається більше, щоб тут стояв цей, щоб тут стояв мій аватар, чи щоб отак от відео по BTD6 були отак от в такому стилі, без нього. Напишіть в коментарях, от мені просто дуже цікаво, типу. Що ви думаєте? Що ви думаєте про це?
Ще гроші більше не дають. Так, зараз, напевно, будемо сидіти копити. Напевно, Crossbow Master. А може, краще на прокачку Monkey Village. Тому що, ну, просто хороша штука. Так ось. До речі, що там по апгрейдам? 8 тисяч, як ви бачите, мені треба 15 тисяч. Тан-дан-дан-тан-тан, тан-тан, тан-тан-тан. А, collect. Цікаво. Так. О! Monkey Town. Цей банк — це цікава штука. Це що це таке качу? Інфлуен. А тепер ставимо цю штуку. 75 бафів? Ви, напевно, мене з кимось спутали. Сплутали. Якісь 75 бафів. Будь такого не може. Так. Виходить, ми вже покачали Monkey Village до Monkey Town. Так. Що ще? Full Automate Rifle. Зараз копимо на Crossbow Master, напевно. До речі, ми ж можемо два поставити таких. Я забув взагалі. Тому що можна поставити не одного Crossbow Master. Так. Collect all. Зараз типу звук відразу collect. Клас, клас. Коплю. Угу. Дуже схоже, що я коплю, правда? Так. Ну, 12 хвилин вже записую. Collect all.
Угу. Це штука якась. Ага. І воно, типу, у мене боргом знімає ці, так? Гроші. Що прикольна штука, мені подобається. <laughs> Так працюють тільки дві ферми, але це також непогано, і воно, в принципі, прикольна механіка, як на мене. Тим ці 9 тисяч мені зараз дуже потрібні, розумієте? Мені треба якраз був мастер. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Бам. Бам. Crossbow майстер. Все. Все, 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 все. Грошей в борг більш не беру, добре. Дартманки. Так. Бум-бум. О, все, борг виплатили. Я не хочу залазити в борг на 18 тисяч. <laughs> Тому тикати два рази на цю кнопку я не буду краще. Sharpshooter. Хоча. Так, був майстер, це дуже добре. Це таке клікнув на цю кнопку. Хоча казав, що я не буду. Так, тобто, да, тепер вони ферми. <laughs> Ці ферми мені просто не дають гроші і все. Класно. Дуже цьому радий, знаєте. Так, що, прокачати щось можу? Ні, не можу. Так, відплатити треба. Борг скоро. Скоро, скоро, скоро.
20 тисяч, 15 тисяч. 20 тисяч, 20 тисяч, мені потрібно 20 тисяч. Цього разу вже борг не буду йти. Тому що гроші треба. А, вони типу не викидають їх, вони просто тут збирають їх собі. Це цікаво, до речі. Механіка прикольна. Як і з боргом. Пам'ятайте, якщо ви берете когось в борг, завжди треба повертати цей борг. Не забувайте про це, якщо у вас така ситуація стаються. Тому що це може призвести до проблем в майбутньому. Стоп, я не так суперманки я поставив. Може тут бути? І тут один буде. Це ми вкачуємо це. І робота перетворимо його. А це ми вкачуємо ось так. Тільки зараз ми ще knockback маємо вкачати. І Ultravision. Ось так от воно приблизно має виглядати. Знаєте, мені такі ферми навіть більше сподобаються. Подобаються такі ж. Ну, давайте подамо ці ферми. Ставимо ще таких. Більше. Так, Monkey Nomic. Вкачати трубу цю, так. О, бачили, там DDT побіг. Ось так от просто можна робити. Буде тримати курсор весь час тут? Типу, так, тримати його тут, але не так часто, мається на увазі. Ось так, тепер не треба тут просто тримати курсор. Просто в кінці кожної хвилі сюди натискати і дивитися, і збирати гроші просто ось так. Дуже хороша штука. Ось так робити, коротше. Оп, все, тепер вони всі рівні. Нічого не створює за цей час. Очевидно, занадто мало часу пройшло. Погнали далі.
Бам. Те, що не вистачає. Це треба можна не тримати там курсор. Тут стоять магазини такі, які коплять гроші мені. Треба можна ставити їх більше, виходить. Де-небудь в краях, знаєте, тут в цих місцях. Оп. На краєчках, щоб вони не заважали, типу. Сюди ще одну поставив тут. Бам. І гроші так от капають. 4 ось. Так, страшно. Оп. Збираємо. Great Production. Збираємо гроші, збираємо гроші. Так, те, що відбулося тільки що з DDT, це дуже страшно, тому краще давайте зараз не будемо ставити ферми вже. І будемо орієнтуватися на захисті більше. Краще накопимо на прокачку оцих двох. Теж на максимум вже. Тож скільки там до такс шутера залишилось? Багато ще. А Артманки? Теж багато. Скільки тут треба? Багато ще. О, цей чувак може скинути нам ці. Дуже хороші, дуже хороші штуки. Ще мені здається, краще цього чувака перенести в інше місце. Все, хвиля закінчилась. Зараз як би його так поставити сюди? Що треба подвинути? Ось так. Поставити сюди тепер його. Тому що тепер на дереві буде, коротше, коли я прокачаю його майже на максимум, чи на максимум навіть. На максимум, так. То тоді на цих чуваків будуть працювати дуже важливі для мене штуки.
Next. Continue. Так. Спроба номер 2. Supply drop. Що зробили ми неправильно з вами? Гроші не зібрали, до речі. Ось ще що плюс ми зробили не так, можливо. Ми не використовували здібності. Тому що наш улюблений Квінсі може використовувати здібності, а ці здібності нам дуже будуть. Дуже і дуже корисні будуть! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Таки не встигли. Ну що тоді? Додому повертаємося. Я виконав якийсь квест, дякую. Досягнення виконав, то нам дали ось це. Powers. Дякую. Knowledge. Дивіться, можна йти в магію, тому що в магії тут Son of Dark and Purple Bloons. О. І Ultra Vision дозволяє супер мавпам бачити крізь. There can be only one? Звучить цікаво. Хоча нам треба сюди йти. Далі ми підемо сюди, отак от. Це теж буде в майбутньому. Може, буде в майбутньому виходить. Ну що ж, з вами був glitchEnder. Бувайте.